Стівен Кінг, Овен Кінг. Сплячі красуні. Частина 2. Розділ 7. 1. Дона Пітерза з Еріком Бласом ще тільки мусили змінити на посту при західно-лавінській дорозі, коли з боку тюрми до них підкотив пошарпаний Мерседес SL 600. Дон якраз стояв у бур'янах, струшуючи після відливання. Він поспіхом засмикнув зіпер і повернувся до пікапа, що слугував їм крузером. Ерік стояв серед дороги з пістолетом у руках. «Сховай свого мушкета, юніоре», – сказав Дон, і Ерік засунув глока до кобури. Коли Дон підняв руку, водій Мерседеса, кучерявий чоловік з буряковим обличчям, слухняно зупинився. Поряд з ним сиділа якась гарна жінка, тобто надзвичайно гарна, особливо після тих зомбі-кралечок, яких вони з Еріком тільки й бачили останніми днями. А ще вона здавалася знайомою. «Права і паспорт машини», – промовив Дон. Він не отримував наказу перевіряти водійські документи, але ж так кажуть копи, коли зупиняють машину. Вчися, юніоре, подумав він, дивися, як діють чоловіки. Водій подав свої права. Жінка порилася у панельній скринці і знайшла документи на машину. Чоловік виявився Гартом Флікінджером, доктором медицини, сам з Дулінга, зареєстрований у садибі у найкозирнішому районі міста, аж ген на Брайері. Не проти розказати мені, що ви робили там, у в'язниці? Це була моя ідея, офіцере, сказала жінка. Господи, якою ж гарною вона була. Жодних мішків під очима у цієї курви. Дон загадався, що вона таке приймає, щоб залишатися такою жвавою. Я Мікейла Морган, знаєте, з Ньюз Америка. Ерік вигукнув. Я знаю, я вас упізнав. Це хер зна що значило для Дона, який не дивився новинних каналів. Що вже й казати про бла-бла-бла, оте лайно, яке цілодобово 7 днів на тиждень крутять по кабельних, але він згадав, де її бачив. Точно, рипливе колесо, ви там пили. Вона подарувала йому високовольтну усмішку. Усі зуби сяють, високі вилиці. Саме так. Якийсь чоловік виголошував промову, як Бог покарав жінок за те, що носять штани. Вельми цікаво було. Ерік запитав: «А можна мені ваш автограф? Це буде крута штука після того, як ви...» Він затнувся збентежений.
Після того, як я засну? Перепитала вона. Гадаю, ринок автографів мусив би вже обвалитися, принаймні тимчасово. Але якщо Гарт, доктор Флікінджер, тримає у себе у панельній скринці ручку, я не бачу причини, щоби не. Забудьте, різко обірвав її Дон. Йому ніяково було через непрофесійність свого молодого напарника. Я хочу знати, навіщо ви були у в'язниці, і поки ви мені цього не розкажете, ви нікуди не поїдете. Звичайно, офіцере, вона знову осяяла його своєю усмішкою. Хоча робочий псевдонім у мене Морган, справжнє моє прізвище Коц, і сама я звідси, з цього міста. Фактично, директорка в'язниці це... Коц ваша мати? Дон був шокований, але якщо не завважувати її гострого, прямого як стріла носа, тоді як у старої Дженіс він був гачкуватий, то він роздивився схожість. Ну, мені прикро це казати, але вашої матері більше нема з нами. Я знаю, тепер без жодної усмішки. Доктор Норкрос мені сказав. Ми говорили з ним по інтеркому. Гівнюк він, а не людина, промовив Флікінджер. Дон розплився в усмішці, буквально не міг втриматися. Згоден на 100%, віддав їм документи Дон. Не впустив її, співав далі Гарт. Навіть не дозволив їй попрощатися з власною матір'ю. Ну, втрутилася Мікейла, правду сказати, це не єдина причина, чому я умовила Гарта привезти мене туди. Я також хотіла зробити інтерв'ю з жінкою на ім'я Єва Блек. Я певна, ви чули поголоски про те, що вона спить і прокидається. Це могло б стати неабиякою сенсацією, розумієте? Зовнішній світ мало що чіпляє в цей час, але це б його зачепило. Тільки Норкрос сказав, що вона в коконі, як і решта утримуваних. Дон не міг втриматися, щоб її не виправити. Жінки, вочевидь, навіть журналістки, можуть бути жалюгідно наївними. То суте лайно, і всі це знають. Вона інакша, особлива, а він тримається за неї з якоїсь своєї дурнуватої причини. Але скоро все переміниться. Він підморгнув їй так дубово, що зачепив і Гарта, який у відповідь підморгнув йому. Будьте зі мною лагідною, і я зможу організувати вам таке інтерв'ю, коли ми її захапаємо. Мікейла підлесливо захихотіла. Гадаю, мені треба зазирнути у ваш багажник, сказав Дон. Просто щоб я міг сказати, що зробив це. Гарт виліз і рвонув кришку багажника, яка піднялася із втомленим рипінням. Гірі тоді і сюди приклався кілька разів. Гарт сподівався, що цей клоун не перевірятиме під запасним колесом. Це там він заховав пакети з пурпуровою блискавкою. Клоун тим не поклопотався, тільки кинув короткий погляд і кивнув. Гарт закрив багажник. Той видав ще гучніше ойкання голосом кота, якому прищемило лапу дверима.
Що трапилося з вашою машиною? Запитав Ерік, коли Гарт знову сідав за кермо. Гарт відкрив було рота, щоб сказати хлопцю, що її понівечив один божевільний урядник контролю за тваринами, та потім згадав, що цей божевільний урядник контролю за тваринами, за словами Норкроса, є тепер чинним шерифом. «Діти», – сказав він, – «вандали. Вони бачать щось гарне і просто хочуть його зруйнувати, хіба не так?» Той клоун нахилився, щоб подивитися на гарненьку пані. «Коли в мене закінчиться зміна, я збираюся до колеса. Якщо ви ще не спатимете, я б радо пригостив вас випивкою». «Це було б чудово», – відповіла Мікейла так, ніби справді зраділа. «Їдьте обережно і гарного вам вечора», – сказав клоун. Гарт увімкнув трансмісію, але не встиг він завернути на головну дорогу, як крикнув хлопець. «Чекайте!» Гарт зупинився. Уперши руки в коліна, хлопець нахилився і подивився на Мікейлу. «А як же автограф?» У панельній скринці Мерседеса таки знайшлася ручка. І то гарна, з написом золотом на корпусі «Гарт Флікінджер, ДМ». Мікейла начеркала Еріку з найкращими побажаннями на зворотньому боці візитної картки якогось торгового агента фармакологічної корпорації і вручила її хлопцеві. Гарт рушив, коли той усе ще їй дякував. Проїхавши у бік міста менше милі по шосе 31, вони побачили поліційний крузер, який швидко мчав їм назустріч. «Повільніше», – сказала Мікейла. Щойно крузер зник за пагорбом у них позаду, вона сказала: «А тепер дави на газ». Гарт так і зробив. 2. Протягом 2 років Лайла смикала Клінта, щоб додав її контакти до своїх на випадок якоїсь надзвичайної ситуації у в'язниці. 6 місяців тому він це нарешті зробив, і тепер дякував Богу за її наполегливість. Найперше він зателефонував Джареду і наказав йому сидіти нишком на поготові. Він сказав сину, що дехто ще до смерку під'їде, щоб його забрати, можливо, на житловому фургоні. Після цього він заплющив очі, коротко помолився про красномовство і подзвонив тому адвокатові, який тоді забезпечив переведення Єви Блек до в'язниці. Після 5 гудків, коли вже Клінт мало не здався на користь голосової пошти, Баррі Голден відповів. «Баррі, це Клінт Норкрос із в'язниці». «Клінт?» І більше жодного слова. «Мені треба, щоб ви мене вислухали. Дуже уважно». Мовчання від Баррі Голдена. «Баррі, ви мене чуєте?» Після певної паузи Баррі озвався тим самим незацікавленим голосом.
Я тут. Де зараз Клара і ваші доньки? Чотири дівчинки віком від 3 до 12. Це жахливо для батька, який їх любив, але, мабуть, добре для Клінта, як не огидно йому про таке думати. Він не мусить говорити про долю цілого світу, тільки про долю найближчих, найрідніших для Баррі людей. На горі сплять, засміявся Баррі, втім не справжнім сміхом, просто ха-ха-ха, наче напис у діалоговій бульбашці у коміксі. Ну, самі розумієте, оповиті отими штуками. Я сижу у вітальні з рушницею. Якщо якісь заявляться сюди бодай з найменшим наміром черкнути сірником, я їх перестріляю. Я думаю, є спосіб урятувати вашу родину, і я думаю, вони можуть прокинутися. Чи цікавить вас така ідея? Це та жінка? Щось нове забриніло у голосі Баррі, щось живе. Це правда, що люди кажуть, що вона може засинати, а потім прокидатися? Якщо це лише плітка, скажіть мені відверто, мені нестерпні безпідставні надії. Це правда. А тепер слухайте. До вас приїдуть двоє. Один із них доктор, інша – дочка директорки Коц. Мікейла досі не спить? Навіть коли минуло вже стільки часу? Тепер Баррі заговорив тим тоном, який був притаманний йому у кращі дні. Доволі можлива річ, я гадаю. Герда, моя найстарша, трималася до вчорашнього вечора, але все одно надзвичайна. Вона не просто не спить, вона абсолютно бадьора, зовсім не схожа на будь-яку іншу жінку в триокружжі, у якої досі розплющені очі. Саме та жінка, яку ми тут утримуємо, це зробила. Просто дихнула їй в горло і пробудила її. Якщо це жарт, Норкросе, це надзвичайно поганий час для... Ви самі все вирішите. Вони вам усе розкажуть, а потім попросять зробити дещо небезпечне. Я не хочу сказати, що ви наша єдина надія, проте... Клінт заплющив очі і потер вільною рукою собі скроню. Може бути, що саме так і є, а часу обмаль. Я зроблю будь-що заради моєї дружини й дівчаток, сказав Баррі. Що завгодно. Клінт дозволив собі довгий видих полегшення. Друже, я сподівався, що ти так скажеш. 3. Баррі Голден дійсно мав рушницю. Не нову. Її передавали нащадкам три покоління Голденів, але він її чистив, він її змащував, і вигляд у неї був достатньо смертовбивчий.
Гарта з Мікейлою він слухав, тримаючи рушницю у себе на колінах. Поряд з ним на кутньому столику, покритому одною з ошатних мережевних серветок Клари Голден, стояла коробка з товстенькими червоними набоями. Говорячи по черзі, Мікейла з Гартом розповідали адвокату те, що їм повідомив Клінт. Як поява Єви Блек майже точно збіглася з інформацією про перших жертв Аврори, як вона голими руками вбила двох чоловіків, як вона без спротиву дозволила забрати себе під арешт, сказавши, що саме цього вона й хоче, як вона безустанно билася обличчям об захисну сітку в лайленому крузері, як усі її поранення заживилися з чудодійною швидкістю. Крім того, що привела мене до тями, вона знала про мене такі факти, яких ніяк знати не могла. І ще там кажуть, що вона керує пацюками. Я розумію, в таке важко повірити, але... Її перебив Гарт. Інша ув'язнена Фіцрой розказала нам, як вона використала пацюків, щоб отримати мобільний телефон заступника директорки тюрми. І вона має мобільний телефон. Я його бачив. Більше того, сказала Мікейла, вона заявила, що вбила суддю Сілвера. Вона заявила... Вона замовкла, вагаючись, чи продовжувати далі. Але Клінт сказав їм, щоб розповіли правду, всю правду і нічого крім правди. Пам'ятайте, що він може бути в жалобі, сказав їм Клінт, але все одно він залишається адвокатом, а він з біса добрий адвокат. Він може унюшити брехню за 40 ярдів, навіть проти вітру. Вона заявила, що зробила це за допомогою нетлів, тому що Сілвер хотів привезти сюди когось із іншого міста, а це не дозволено. Мікейла розуміла, що тиждень тому на цьому місці її розповіді Баррі Голден вирішив би, що в його гостей або якась спільна злоякісна маячня, або вони намагаються утнути найдурніший, найотруйніший у світі розіграш, і попросив би їх покинути його дім. Але зараз було не тиждень тому. Замість наказати їм вимітатися, Баррі вручив Мікейлі рушницю свого діда. Потримайте. На кавовому столику лежав ноутбук. Баррі сів на диван, також щедро прикрашений плетеними виробами його дружини, і почав клацати по клавішах. За якусь мить він скинув на них очі. Поліція округу Бриджер повідомляє про аварію на старій Коглинській дорозі. Одна жертва. Імені не подають, але машина Лендровер. Суддя Сілвер їздить лендровером. Він роздивлявся Мікейлу Коц. Фактично, з того, що вони йому розповіли, виходило так, що доля кожної жінки на планеті Земля залежить від того, що відбуватиметься в наступні кілька днів тут, у Дулінгу. Це звучало божевільно, але дочка директорки Коц, яка, щиро дивлячись на нього, сиділа в улюбленому віденському кріслі гойдалці Сари, була найкращим аргументом на користь того, що це таки правда.
Можливо, беззаперечним аргументом. У новинах по CNN того ранку передавали, що на п'ятий день Аврори досі не заснули менше 10% жінок. Баррі цього не знав, але він був би готовий закластися на рушницю дідуся Голдена, що жодна з них не виглядає так, як Мікейла. Вона просто що? Поцілувала вас? Як отой принц у мультику поцілував принцесу Аврору? Так, сказала Мікейла, як там. І ще вона дихнула мені в горло. Я думаю, що саме це так подіяло, її подих. Баррі звернув свою увагу на Гарта. Ви це бачили? Так, це було чудесно. Мікі там раптом стала як вампірка після свіжої трансфузії, та коли впіймав її насуплений погляд, вибач, любонько, мабуть, це не найкраща метафора. Насправді це було порівняння, холодно сказала вона. Баррі все ще намагався осягнути це своїм розумом. І вона каже, що по неї прийдуть копи, містяни, і що керує цим Френк Гірі? Так. Мікейла оминула все сказане Євкою про те, що сплячі жінки мусять ухвалити власне рішення. Якщо це правда, ця частина від них не залежить. Я знаю Гірі, сказав Баррі. Сам я його ніколи не захищав, але він був в окружному суді кілька разів. Пригадую справу, де одна жінка скаржилася на погрози з його боку за те, що вона не тримає свого ротвейлера на шворці. У нього те, що ви назвали б проблемою гніву. Ще б мені не знати, пробурмотів Гарт. Баррі поглянув на нього зі зведеними вгору бровами. Не звертайте уваги, промовив Гарт. Це неважливо. Баррі забрав назад свою рушницю. Гаразд, я в справі. По-перше, мені більше нема чого робити, коли Клари й дівчаток немає. По-друге, я хочу побачити цю таємничу жінку на власні очі. Чого хоче від мене Клінт? Він сказав, що ви маєте Віннебаго, пояснила Мікейла, щоб їздити на природу з дружиною і доньками. Баррі усміхнувся. Не Віннебаго, а Флітвуд Фієста. Смокче тонни пального, але там 6 спальних місць. Дівчатка сперечаються ледь не безперервно, проте нам так гарно було подорожувати разом у тому старому автодомі. Раптом його очі наповнилися сльозами. Так гарно, так гарно нам було.